Вітаємо на каналі Дика природа. Синій кит – найбільша тварина, яка коли-небудь жила на землі. Але що ми насправді знаємо про цього гіганта? Як він виживає у величезному світі океану? Сьогодні ми заглибимося в таємниці його життя, розкриємо секрети величі та краси, що ховаються за його велетенськими розмірами. Слідкуйте за нами, і ви побачите синього кита таким, яким ви його ще не знали. Найближчі живі родичі синього кита – це бегемоти. Хоча обидві тварини виглядають по-різному, насправді вони мають спільного предка і належать до одного таксономічного порядку парнокопитних. Еволюційні дослідження показали, що кити та бегемоти мають багато спільних рис у будові черепа, зубів, а також генетичну подібність. Синій кит або смугач великий – вид ссавців, підряду китовидих або вусатих китів. Сині кити зустрічаються у всіх океанах, окрім Північного Льодовитого. В основному є три види синього кита – південний, північний і карликовий. Крім того, зустрічається індійський синій кит. Синій кит – це справжній гігант океанів. Він може досягати тридцяти метрів у довжину, а вага може перевищувати сто вісімдесят тонн. Самки більші, ніж самці. Тіло синього кита ідеально пристосоване для життя у воді. Воно має витягнуту обтічну форму. Хвіст – це головний двигун синього кита. Він широкий і сильний, що дозволяє плавати зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину, але зазвичай рухається зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Це відрізняє китів від риб, які плавають за допомогою плавців. Неможливо зустріти два однакових китових хвоста. Вони індивідуальні. Передні плавники можуть сягати чотирьох метрів у довжину, а на спині є невеликий спинний плавець. Назва «синій кит» трохи оманлива. Його шкіра має сіро-блакитний відтінок, а під водою виглядає ще блакитнішою. Поверхня шкіри вкрита світлими плямами, що робить кожного кита унікальним, як відбитки пальців у людей. Під шкірою у синього кита товстий шар жиру, близько тридцять сантиметрів, який допомагає зберігати тепло в холодних водах. Жир також допомагає киту підтримувати плавучість, щоб він не занурювався занадто глибоко. Голова синього кита займає майже чверть довжини тіла та має пласку форму. На великій глибині з очей кита течуть жирні сльози, що захищають очі від солі і дозволяють краще бачити. У роті замість зубів – китовий вус, який складається з гнучких пластин. Він дозволяє киту фільтрувати воду, затримуючи крихітний криль. Язик може важити до трьох тонн, приблизно стільки, скільки дорослий слон. Серце синього кита найбільше серед усіх тварин. Його вага може досягати ста вісімдесяти кілограмів, а кожен удар настільки сильний, що його можна почути за кілька кілометрів. Мозок синього кита важить близько чотири-п'ять кілограмів і є одним із найбільших серед ссавців, хоча він значно менший порівняно з розмірами його тіла.
Він відповідає за основні функції, такі як серцевий ритм і дихання. Синій кит спить частинами мозку. Одна півкуля відключається під час сну, а інша залишається активною для контролю за диханням і рухами. Сон короткий і переривчастий. Кити сплять кілька хвилин до півгодини за один раз, при цьому періодично піднімаються на поверхню для дихання. Сині кити – ссавці, тому їм потрібне повітря. Проте, на відміну від інших ссавців, легені і ротова порожнина у китів не пов'язані. За секунду кити вдихають дві тисячі літрів повітря, причому роблять вони це не ротом, а дихалом, розташованим в задній частині голови. Кров китів насичена киснем більше, ніж у будь-яких інших ссавців. Синій кит піднімається на поверхню кожні десять-двадцять хвилин, а при зануренні може затримувати дихання до дев'яноста хвилин. Коли кит видихає, утворюється фонтан води висотою до дванадцяти метрів, який добре видно навіть здалеку. У китів немає зовнішніх вух. Вони чують нижньою щелепою. Від неї звук іде по особливій западині до середнього і внутрішнього вуха. Сині кити – це єдині тварини, які не мають голосових зв'язок. Вони видають звуки за допомогою вібрації гортані та інших частин тіла. Сині кити спілкуються за допомогою ультразвукових хвиль, які можуть долати сотні кілометрів під водою. Сині кити видають найгучніші звуки на землі, вони можуть досягати сто вісімдесят вісім децибел, а їхні пісні можна чути на відстані до тисячі шістсот кілометрів. Вчені вважають, що сині кити використовують звуки для орієнтації в просторі, пошуку партнера та зв'язку на великих відстанях. Ссавці живуть поодинці або маленькими групами і постійно мігрують. Влітку вони харчуються в холодних водах, а взимку пливуть у теплі моря для розмноження. Синій кит, очевидно, моногамна тварина. Пари у синіх китів утворюються надовго. Відомо, що самець завжди тримається неподалік від самки і не покидає її ні за яких обставин. Самки синього кита народжують одне китеня раз на два-три роки. Вагітність у китів триває близько десять-дванадцять місяців, що є дуже довгим періодом для ссавців. Малюк народжується довжиною сім-вісім метрів і важить близько трьох тонн. Харчується молоком матері, яке дуже жирне, до п'ятдесяти відсотків жирності, і це дозволяє йому швидко набирати вагу. Вдень малюк може пити до чотирьохсот літрів молока. Дитя дуже швидко росте і набирає до чотирьох кілограмів на годину. За перший рік життя воно може збільшити свою вагу до тридцяти тонн. Відразу після народження малюк вчиться плавати і вже через кілька годин здатний слідувати за матір'ю під водою. Однак перші кілька місяців він буде триматися близько до неї для захисту. Малюк залишається з матір'ю близько шість-дванадцять місяців, перш ніж почне плавати самостійно.
Матір і дитя підтримують тісний контакт, і мати захищає малюка від потенційних небезпек, таких як косатки. Синій кит споживає переважно криль, рідше більших рачків, дрібну рибу і головоногих молюсків. Щодня кит може споживати до чотирьох тонн криля. Сині кити живуть близько вісімдесят-дев'яносто років. А найстаршому знайденому киту було сто десять років. Синій кит – це справжнє диво природи, найбільша істота, яка коли-небудь жила на землі. Його розміри вражають, його голос чути на сотні кілометрів, а його життя залишається сповненим загадок. Але, на жаль, ці гіганти знаходяться під загрозою. Забруднення океанів, зіткнення з кораблями та зміни клімату ставлять їхнє майбутнє під питання. Якщо ми будемо берегти океани, зменшувати забруднення та підтримувати природоохоронні ініціативи, вони й надалі будуть вільно плавати у світових водах. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Побачимося в наступних випусках.